Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять другого року. Е, по своїм ділам я поїхав в Полтаву, заїхав до Саші Гергеля. І така погода, вибачайте, сьогодні дощ, ну, мимо пройти цього сорту, цієї грони, ну просто неможливо. Це в нас, Саша, Борисфен Калугіна, да, Віктора Михайловича, просто шикарний колір, розмір ягоди і, ну, зараз дощ іде, до цього які дощі були, ну, жодної тріснутої ягоди я не бачу, чудово висить.
Борисфен від Калугіна.
Ну, я думаю, в неї будуще буде чудове.
По строкам достигання тут вказано сто п'ятнадцять — сто двадцять днів, але в цьому році було друге плодоношення. Звичайно, це все затягнулося. В тому році теж рік був не, не, не такий гарний, як хотілося б для нас всіх виноградарів. І тому е, сроки це е, будемо наблюдати на наступний рік. То, що він висить без всяких е, проблем, без розтріскування, без увядування, е, це е, все зрозуміло. Ось, е, ну, тут був рукав цілий, а основні гроночки пооставляв, тобто позрізав, на, на одному, е, сама велика, правда, залишив. А ось такі на вусиках, ось дивіться, яка ягода може бути в нього. Це на вусиках, а основна грона ось зрізана, ось бачите, грона була основна, зрізана, на пальці показую. Ось тут теж ви можете подивитися, бачите, ось яка ягода.
Ягода дуже красива. Колір вона не перейшла дуже в такий темний.
Да, в, в темні. Ну це тут е, вона ще пере, перегнута ось тут.
Ну, так то.
Да, це, це теж було під рожаєм. І ми зараз е, з Дмитром візьмемо її, зріжемо. Е, дуже обережно, тут, тут цей сегмент я зараз обріжу, скоріш за все.
Там попробуємо, може, витягнути.
І взважимо, да, і взважимо на вагах, е, я, я, що вона нам покаже.
Да.
Бо автор заявляє вісімсот — тисяча п'ятсот грамів.
Ну, мені з виду тут кілограма півтора, можливо, Саш.
Ну, так він і заявляє тисяча п'ятсот грамів. Будемо дивитися зараз.
О, все получилось.
Ягідка впала, дивіться яка. Ось птиці трохи поклювали, ну не порвало, не потріскалось.
Та ну, блін. Та жодної ягоди, все, все добре. Ягода плотна.
Да, полотна хрумська, давайте подивимося на ваги.
Так, ну,
Нолик і кладемо його сюди. тисяча п'ятсот двадцять п'ять грамів.
півтора. Диви на вісах, як, ну, просто шикарний колір. Ну, Я думаю, така, такий колір і така ягода на ринку, ну, не затримається.
<laughs> Да, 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 да. Це, ця гібридна форма чекає найкращих погодних умов. І дай Бог, щоб нам всім все це сприяло в наступному році.
А, Саш, давай ягодку, якщо і штук десять, там може, ну, чи, чи п'ять, щоб приблизно, бо зріжемо.
Ну ось дивіться, давайте у нас ось тисяча п'ятсот, даже, даже не, не вих...
Угу.
І ось кладемо цю саму велику ягоду, скільки у нас показує.
Ну, двадцять грам.
Да.
То тут ягодка, я ж від шістнадцяти, так з виду, до двадцяти, та там, мабуть, вони більше, я бачу.
Так. Давайте ось на, <laughs> на вусиках. Що у нас на...
Ти на руках сразу дві.
Ну, ну це ж п'ять, п'ять, е, що це, шкала у нас п'ять грамів, да?
Да, да, да.
Ось два я покладу, два покладу, скільки показує.
Два ягодки. сімдесят.
сімдесят, п'ятдесят грам, <laughs> да, дві ягодки.
п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам, дві ягодки.
Ну, ну а зараз е, попробуємо.
Зараз я ще зріжу, щоб вам показати, ось тут залишилося трошки на, на пасинки. Дивіться, зверніть увагу, яка ягодка.
Ну, дуже така длинна, теж, мабуть, ну, сантиметрів чотири з половиною, де-то так.
Ну, давайте перевернемо так, от подивимося.
Шикарно. Ну, а зараз я скуштую, попробую. Чудова консистенція. І вон де вже яка кісточка.
Ну, ще трошки не хватило сонця і тепла, ну, в цьому році.
Кісточка, ну, вже окрасилась. Ну, м'якіть дуже приємна. Шкірка взагалі не відчувається.
Не відчувається
Я думаю, буде смачна. І е, подивимося ми її більше реальні терміни достигання.
в наступному році.
Ну, а так форма чудова і дуже-дуже красива.
І лоза достигає, дивіться, зверніть увагу, ось ми зрізали на цьому крайньому пагоні була лоза.
Та, з такою гроною.
Ну і любий, який не візьміть пагін, весь він ось визрів, свисаючий прирост, і тут майже до кінця визріла лоза.
Грона висіла, да, до, добре визріває з такою гроною і таке визрівання.
І це в цьому році.
Е, тут, ну, а так, а так все, все в неї чудово. Ну, я думаю, в неї буде, буде будуще. Так що, ну, кому понравилась ця гібридна форма, обращайтесь до Саші. У мене саджанці також трішки є, так що якщо е, дзвоніть, посадковий матеріал, також лоза, черенки кому для прививок. Ну, будемо завершувати відео. Вибачайте, що працюємо в таких умовах. Я думаю, виноградарю це <laughs> і дощ, і грязь, і этот, все, все рівно.
Ну, а, а наостанок, а наостанок хотілося б поділитися з вами ще е, своїм врожаєм.
Ну, а що, а що?
Е, І показати вам гібридну форму від Крайнова Віктора Мих... під назвою Рубіновий юбілей. Да, російською вимовимо.
Ну, ну,
От зверніть увагу, кажуть, що у когось він тріщить, у когось не тріщить. В цьому році він, звичайно, не набрав свій колір, не набрав всі свої смакові властивості, але тут він в мене був перегружений, плюс на додачу тут ще імператриця висіла вісім кілограм.
я бачу, он хво, хво, хвостик є, ягода, конечно,
Да, да, вісім кілограмів у мене тут імператриці висіло, прищепа прошлого року.
ягода шикарна. Я бачив відео, там грони в тебе, ягода, ну,
Да. <laughs> Да, да. І ось дивіться, і висить, хоч би хни, не тріщить, може десь ягодка якась ось трошечки і підхватила. Ну, да, ну це дощ, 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 дощ.
так, ну, це одна ягідка.
Ми, грубо кажучи, в цьому році в Венеції вирощуємо виноград, а не в середніх кліматичних умовах.
Да, умов, умови в цьому році, ну, нічого.
Да. Ну, такий рубіновий юбілей. Е, смакова, смакова, дуже смакові властивості високі в неї.
Високі, високі. Да, мускатик є, і ягодка, і колір, і, ну, теж чудов, чудова форма.
На осінь, і вона зберігається, це, до речі, кажучи, в холодильнику, весь січень місяць вона може зберігатися в холодильнику.
Ну, це, це, це дуже добре. Так що, ну, а на цьому поки все. Будемо будем завершувати. Так що, е, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступних відео. До побачення. Всього найкращого.
На все добре вам!